Взагалі за 2014 рік об'єм ринку цифрового контенту в світі склав вже 11 мільярдів доларів. Тобто він зростає кожного року. На жаль, в Україні така ситуація, ну, що перемагає поки що піратський ринок, і ринку як такого немає. Можливо, в зв'язку з цим видавництва, в тому числі видавництва, які займаються друком навчальних видань, вони не вкладають великих коштів в розвиток саме цифрових видань. Це досить складно, але, на нашу думку, досить перспективно. Ми запропонували видавництвам платформу, на якій вони зможуть свої цифрові книги захистити, доставити до покупця, тобто до учня, і учень зможе на своєму пристрої, на планшеті чи на комп'ютері цими цифровими копіями на сьогоднішній день, цифровими копіями друкованих підручників користуватися. Чому поки що цифровими копіями? Тому що наша платформа має набагато більше можливостей, і ми вже робили такі електронні підручники, які мають і мультимедійні фрагменти, і інтерактивні завдання, і збір статистики, і ми можемо цю статистику кудись відправляти, десь її обробляти. Але на сьогоднішній день поки що такого контенту розширеного, мультимедійного, немає. Тому перший крок дуже простий. Ми робимо цифрові копії друкованих підручників. Починаємо з цього. В наступному році будемо працювати з видавництвами, щоб вони до цього контенту додавали ще інтерактивні фрагменти, мультимедійні фрагменти, і це вже буде якісно новий рівень підручника для школи. Тоді, звичайно, і буде інша конкуренція. Я вам покажу, так, ну це як зростає об'єм ринку. До речі, з приводу статистика з приводу планшетів в Україні. Ви бачите, що щороку більше мільйона, майже до 1,5 мільйона планшетів. Це тільки статистика GfK, це тільки легальні продажі планшетів, які легально завозяться в Україну. Тобто об'єм ринку планшетів зростає постійно. Ну, це біч. Ось.
Придбати цифровий підручник досить просто. Ви заходите в інтернет-магазин E-pidruchnyky.net, обираєте собі, фільтруєте, який вам підручник потрібно за допомогою фільтрів, для якого класу, по якому предмету. Можете прочитати там детальний опис, завантажуєте, і ось так виглядає підручник на планшеті. Тобто, ви бачите, це копія друкованого підручника. Хоча формат HTML 5.0 – це вже зовсім інший формат, це не PDF. Є можливість повнотекстового пошуку по підручнику, є можливість робити закладки, помітки на закладках, є можливість інтерактивного змісту, збільшення, зменшення масштабу і так далі. Всі підручники, які учень собі придбав, вони на планшеті знаходяться в його особистому портфелі. Якщо зараз деякі видавництва продають цифрові копії, в кожного видавництва є своя система захисту, своя система відображення, своя система продажу, свої інтерфейси. І для учня це не дуже зручно, тому що він, розумієте, там, наприклад, в сьомому класі підручники можуть бути в 7, 8, 10 видавництв різних, а в кожного видавництва своя система, своя система відображення, і всі ці підручники знаходяться десь в різних місцях. Ми все це об'єднали, є одна поличка, на поличці лежать всі підручники з різних видавництв, вони однаково відображаються, мають однаковий інтерфейс. Це не відволікає, основна увага саме на сам підручник, на зміст підручника. Так, ну це декілька фрагментів, який може бути мультимедійний інтерактивний контент, який розширює можливості цифрового підручника.